Но мне все сейчас, в последнее время, приходится все время сосредотачиваться на том, на тех камнях, которые лежат на дороге или которые попали в гусеницы. И для меня странно, что тридцать месяцев идет война, и многие камни, которые можно было ломом выдернуть в первом же месяце, они до сих пор там уже, как бы сказать, обрастают цементом и обрастают другим, как бы, всяким хламом, все больше и больше тормозя систему. Вот это для меня, ну, совершенно категорически непонятно.
Согласен, но, понимаешь, я не понимаю, как до сих пор у нас не существует военной цензуры. Я не понимаю, почему мы позволяем в нашем информационном поляне существовать вот большому количеству откровенных вражеских сеточек и структур. То есть мы в этом плане не, недооцениваем врага. Так же, как, знаешь, вот сейчас меня очень смущают люди, которым кажется, что вот все, мы победили, Запад не даст дальнобой. Вот сегодня там очередной француз заявил, что нет, они не отказываются ни от идеи дальнобоя передать Украине, ни введения войск Франции. То есть никто не собирается прекращать войну с нами. Все будет идти только по нарастающей.
Да я вообще, честно говоря, не понимаю, с чего вдруг решили, что э, у нас э, какие-то вопросы, так сказать, близки к решению. На самом деле совершенно очевидно, что, э, во-первых, будет продолжаться полная поддержка. Я вчера у себя выложил, ты тоже это видел, э, мне там приятели со, со Штатов, которые периодически всякие эксклюзивы сбрасывают, тут они сбросили два пункта плана Зеленского, которые он не собирался озвучивать, так сказать, в публичном поле. О том, что они к зиме опускают до двадцати одного года возраст тех, кого будут хватать на улицах, это плюс примерно триста пятьдесят тысяч э, тех, кого погонят на фронт. А вторая, главное их ноу-хау, ну не главное, но одно из ноу-хау, это теперь готовить на Западе резервы, это не просто уже там отдельная индивидуальная подготовка, а до уровня батальона, то есть отправлять на Запад уже готовые, то есть на Украину готовые батальоны. То есть это говорит только о том, насколько они все дальше погружаются в войну. Не лезть обязательно самим на Украину, как там французы, которые могут, кстати, полезть, мы с тобой знаем этих э, придурков, у них хватит. А просто в этом случае, наоборот, тащить все туда, все там делать. Мы говорили о том, что украинский ВПК там медленно переезжал в Чехословакию и там в другие страны, в Польшу. Но мы сейчас видим, что половина ремонтных систем, которые там, то есть предприятий, которые там работают, они набиты украинцами. Понимаешь, это, собственно говоря, украинский ВПК. Я не удивлюсь, если ракеты дальнобойные они начнут производить где-нибудь в Чехословакии, в кавычках украинские, потому что понятное дело, что основные там технологии, а самое главное, основные узлы, все будут там, так сказать, передаваться, потому что делать там, к примеру, какую-нибудь ракету, которая летит на пятьсот-шестьсот километров, с, с украинским, в принципе, опытом при наличии э, тех же самых э, комплектующих — это не самая сложная задача. Поэтому надо понимать, что они просто готовят как бы переход на новый этап. Вот как они прошлой осенью переходили и говорили о том, что они переходят вот на эту войну на истощение, теперь они просто будут переходить двадцать пятый год на как бы войну, которая будет вестись как бы против России на максимальную глубину.
Ну і про новини коротко. Зросла кількість постраждалих через ворожу атаку на Запоріжжя. За даними Державної служби із надзвичайних ситуацій, вісімнадцять людей дістали поранення, серед них дванадцятирічна дитина. Один чоловік в результаті ворожої атаки, на жаль, загинув. Також за допомогою психологів звернулося двадцять вісім мешканців. Ворог завдав шістьох ударів авіабомбами по місту. Один з кабів влучив у шістнадцятиповерхівку, частково зруйновано верхні поверхи та пошкоджений фасад будинку. Потрощено двадцять п'ять автомобілів. Внаслідок атаки ворога зруйновано приватні будинки. Також росіяни поцілили у об'єкти інфраструктури. На місці тривають рятувальні роботи. На Сумщині загинула сорокап'ятирічна мешканка Есманської громади. Її чоловік та ще один місцевий мешканець дістали поранення, сповістили у прокуратурі Сумщини. Окупанти зранку скинули на населений пункт чотири авіабомби. Цивільні потрапили під удар, перебуваючи на власних подвір'ях. Ну і до складної, складної ситуації у Вугледарі. Там евакуювали всіх дітей. Наразі в місті залишається сто сім місцевих мешканців, повідомив очільник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. За його словами, у межах населеного пункту тривають важкі бої нашого війська із ворожою армадою, тому гуманітарну допомогу завести вже неможливо. Аналітики Deep State напередодні заявили, що росіяни увійшли у Вугледар із заходу та півдня. Армія Російської Федерації вивісила свої а, прапори у західній частині Вугледару. Також окупанти публікують відео своєї піхоти всередині багатоповерхівок. Офіційно Генштаб ситуацію не коментував. Нагадаю, впродовж двох років сімдесят друга бригада щільно обороняла цю ділянку фронту, яка розташована на височині. Ну і президент Зеленський, я от читаю інформацію, заслухав звіт і міністра оборони, і голови е, е, головнокомандувача Збройних сил України е, Олександра Сирського про ситуацію на Донбасі і у Вугледарі, зокрема. До кінця поточного року Україна виготовить півтора мільйони безпілотників. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль та наголосив, що минулого року виробництво вітчизняної зброї збільшилося утричі. Він також зазначив, що уряд запускає експериментальний проєкт щодо сертифікації приватних шкіл операторів безпілотників. За словами глави уряду, для таких закладів встановлюють чіткі вимоги, а операторам Б П Л А буде легше отримати відповідну військово-облікову спеціальність.
Коли бачиш, як вибухають ворожа, як вибухає ворожа техніка від ударів наших безпілотників, розумієш, що цей фах дуже важливий. Так само, як і важливі безпілотники, які, звичайно, мають закуповуватися, постачатися у війська безперебійно у величезних кількостях, бо у ворога цього м- також багато. Охматдит оголосив тендер на протиаварійні роботи у сучасному корпусі, який пошкодила російська атака влітку цього року. Тендерні торги зареєстрували на системі «Прозоро» тридцятого вересня. Роботи оцінюють у дев'ять з половиною мільйонів гривень. Платником виступає фонд «Таблеточки». Загалом донори фонду зібрали вісімдесят мільйонів гривень. Частина грошей була виділена на оцінку пошкодження лікарні. Очікуваний термін завершення протиаварійних робіт – п'ятнадцяте листопада.
Роботи будуть проведені по закриттю прорізів вікон та дверей, які були знищені під час вибуху і цієї ракетної атаки восьмого нуль сьомого цього року. Також нам необхідно закрити інженерні мережі, які виходять на наші галереї, які теж, на жаль, були знищені. І потрібно зробити так, щоб ця будівля пережила цю зиму, враховуючи те, що ми продовжуємо тут надавати медичну допомогу.
Ця процедура може бути проведена максимально в стислі терміни. Будь-який потенційний постачальник може прямо в системі писати запитання, не потрібно когось шукати, телефонувати, писати імейли, які губляться. Абсолютно вся комунікація може відбуватися в системі. Аукціон, точніше редукціон, так само можна побачити прямо в системі. І ми вважаємо, що це найкращий шлях, яким можна було рухатися.
Ну і до подій поза межами України. У Страсбурзі триває сесія Парламентської асамблеї Ради Європи. У порядку денному ПАРЄ дебати і голосування за дві українські резолюції, запланований ряд позасесійних заходів, присвячених Україні. Кореспондентка «Еспресо» у європейських інституціях Тетяна Висоцька цього тижня працює у кулуарах асамблеї, знає про всі новини. Тетяно, розкажи, які питання цікаві для українців розглядалися у ПАРЄ сьогодні. Вітаю тебе.
Вітаю, Василю, вітаю Україну, вітання зі Страсбургу. У нас традиційно новини хороші і маємо дві такі новини. Перша найбільша новина – це те, що сьогодні відбулося установче засідання парламентської мережі з приводу ситуації дітей України. Ця мережа створена, до неї увійдуть і вже увійшли представники сорока шести держав-членів Європи, сорока шести парламентів європейських держав. І е, ця мережа буде опікуватися трьома питаннями, найважливішими питаннями українських дітей під час війни. Це перше – повернення незаконно депортованих українських дітей Росією е, на територію України додому. Друге питання – це становище дітей на окупованих територіях. І третє питання – становище е, дітей-біженців, е, дітей тимчасово переміщених і доступ їх до освіти та медицини.